Службою освітньої безпеки Національної поліції України організовано національно-патріотичний марафон естафету «Мандруй із СОП Україною». Вказаний захід покликаний ознайомити підростаюче покоління з історичною та культурною спадщиною кожного регіону нашої держави, формуванню в молоді почуття любові до батьківщини, національної свідомості, відповідальності, поваги до історії, культури та традицій свого народу. Від регіону до регіону ми передаємо підписаний кожною областю прапор України з позначенням відвіданого історичного та культурного місця. Службою освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Закарпатській області прийнято естафету від колег з Миколаївщини. Нами організовано захід національно-патріотичного виховання з молоддю в мальовничому куточку Закарпаття на території пам'ятки архітектури національного значення, колишньої резиденції та палацу графів Шенборнів, розташованого в селі Карпати Мукачівського району.
Передаємо естафету колегам зі служби освітньої безпеки Львівської області.